Зміни до держбюджету внесуть вже цього року, плюс триста двадцять чотири мільярди гривень на потреби сил оборони. Левову частку спрямують у Міністерство оборони. Основне джерело цих коштів – шість мільярдів євро від Є С у межах ініціативи джі сім і рей ай. Фактично, це кошти від заморожених російських активів. Також залучено майже тридцять мільярдів гривень від додаткових доходів за рахунок економії на боргових виплатах і скорочення некритичних видатків. Більше про бюджетні зміни розпитаю Олексія Леонова, народного депутата України, члена Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, отже, уряд вніс до парламенту законопроект про зміни до бюджету цього року. Які основні зміни пропонуються?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що такі зміни вносились і не під час війни, і коригування бюджету насправді це, в принципі, нормальна ситуація, особливо коли в нас активні бойові дії та обстріли нашої інфраструктури, звичайно, такі коректировки можуть бути. Що стосується змін, це внесення триста двадцять п'ять мільярдів, як ви і сказали, і основні статті видатків двісті одинадцять мільярдів – це потреби Збройних сил України, сто мільярдів на закупівлю зброї, якщо говорити коротко, і деякі гроші підуть саме на закупівлю дронів.
Роз'ясніть детальніше, за рахунок чого будуть покриватися ці додаткові видатки.
Ну, це, ще раз повторюсь, це репараційний так званий кредит від Європейського Союзу на суму майже шість мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. І ще там не вистачає приблизно двадцять чотири мільярди гривень, це зекономлені урядом гроші.
Це відсотки оці від заморожених російських активів, правильно, наскільки я розумію?
Так, відсотки, так, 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 вибачте, да, саме відсотки від заморожених російських активів.
Пане Олексію, тоді скажіть, коли Верховна Рада зможе розглянути цей законопроект?
Ну, ми насправді повинні розглянути найближчим часом цей законопроект до першого листопада, і я вважаю, що зовсім немає ніяких перешкод для того, щоб максимально швидко його розглянути і проголосувати.
Тобто можливий варіант, що депутати можуть ухвалити цей документ одразу і в першому, і в другому читаннях?
Повністю можливо, жодних перешкод, тим більше, що всі з депутатів розуміють повністю прозору е, напрямки, прозорі, куди йдуть саме гроші.
Чи можливість затримки у виплатах військовослужбовцям, якщо, не дай Бог, не вдасться, не встигне парламент до першого листопада ухвалити цей документ?
Ну, ще раз повторюсь, жодних перешкод не бачу для прийняття законопроекту. Це по-перше. По-друге, якщо навіть він не буде прийнятий, жодних перешкод, жодних затримок, будь-яких виплат для наших військових службовців бути не може.
Щодо бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, на вашу думку, чи реально знайти фінансовий ресурс для, для збільшення грошового забезпечення сил оборони саме от наступного року?
Ну, на забезпечення сил безпеки і оборони на наступний рік у нас закладено два і вісім трильйона гривень, які, я нагадаю нашим телеглядачам, ми покриваємо самостійно. Загальна, самостійно за рахунок е, надходжень до державного бюджету України. Е, загальна сума потреб на Збройні Сили України на наступний рік складає сто двадцять мільярдів доларів. Про це говорив президент. Нам потрібно ще шістдесят мільярдів, але потрібно розуміти, що це не тільки гроші, це і зброя, це і техніка, і це ми будемо покривати за рахунок наших відносин з партнерами, за рахунок нашого дипломатичного корпусу, який працює постійно, в таких програмах, як «Рамштайн», як датська модель, коли наші партнери фінансують зброю, яку ми закуповуємо в, в нашому оборонно-промисловому комплексі. Що стосується збільшення, так, у нас є потенціал, звичайно, це репараційний так званий кредит, майже сто сорок мільярдів доларів, і ми на нього дуже розраховуємо, але поки що рішення, на жаль, немає. І диплом... я ще раз повторюю, що дипломатичний корпус на чолі з президентом робить завжди неможливе. Сподіваємось, що це нам вдасться.
Пане Олексію, а які от шанси на ухвалення цього рішення, на вашу думку, хто може бути проти такого репараційного кредиту для України, які з країн?
Ну, я вважаю, що тут, знаєте, головне питання не в тому, хто буде проти, а які знайти механізми для того, щоб отримати гарантії, і, перш за все, гарантії не тільки для нас, а й для наших партнерів, для того, щоб нейтралізувати, скажімо так, всі ризики, фінансові ризики для Європейського Союзу. І це є дуже важливо, тому що отримання такого е- репараційного кредиту це може бути вперше в історії. І ще раз повторюю, що, мабуть, ми найближче до нього за весь час війни.
Пане Олексію, знаємо, що глава Міжнародного валютного фонду планує візит до Києва, де обговорюватиметься новий кредитний пакет для підтримки економіки України. Які саме умови хоче обговорювати Україна?
Для нас, ви знаєте, є два найважливіших напрямки, про які ми можемо говорити. Це макроекономічна стабільність та, звичайно, підтримка реформ на шляху нашому до Європейського Союзу. Звичайно, ми б хотіли говорити про збільшення кредитування України і підтримки будь-яких ініціатив, скажімо так. І про це говорила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, що найкраща модель, яку можемо ми сьогодні отримати, це, мабуть, аргентинська модель, але Там, там я нагадаю, що сума кредитування була достатньо висока, там майже дев'ятнадцять мільярдів одразу отримала Аргентина. Але, на жаль, у нас поки що ситуація трошки складніша. Співпраця з ем ве еф продовжується. Звичайно, це дуже важлива зустріч, і напрямки повністю зрозумілі, про них постійно говорить президент.
Пане Олексію, маємо буквально кілька секунд. Хочу запитати, а коли планується розгляд бюджету на наступний рік законопроекту?
Розгляд буде вже, скажімо так, найближчим тижнем. Ми повинні прийняти його до першого грудня. Я думаю, що ми зробимо все можливе для того, щоб його прийняти. І буквально десять хвилин тому Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету, говорила про те, що загальна кількість, як то кажуть, бажань наших народних депутатів, які подали правки, складає майже сім трильйонів гривень при надходженнях в два трильйони, це три тисячі триста правок. Але напрямки, за якими сьогодні розглядається бюджет, це забезпечення сил безпеки і оборони та посилення соціальних гарантій для наших громадян, це є найголовніше. Тому я думаю, що найближчим часом ми розглянемо його в першому читанні, внесемо правки та коректирови, коректировки, і до першого грудня, як і за законом ми повинні це зробити, все буде проголосовано.
Пане Олексію, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую вам.
Дякую.